Придатність, обмежена придатність або непридатність до військової служби визначається індивідуально. Такими формулюваннями рясніє таблиця розкладу хвороб наказом Міністерства оборони України номер 402. І ключове слово тут індивідуально. Але що означає індивідуальність при обранні ступеню придатності особи до військової служби? Які індивідуальні методи застосовуються військово-лікарськими комісіями для визначення стану здоров'я? Чи може бути індивідуальним фактором вік військового, його загальний фізичний стан або займана посада? Про це можна лише здогадуватися, адже поняття індивідуальності в діючому законодавстві жодним чином не розкрите. Втім, восени минулого року представник командування медичних сил ЗСУ спробував роз'яснити, що таке індивідуальний підхід та як він застосовується. Посилання на його коментар я розміщу в описі до цього відео та в першому коментарі. Але жодної конкретики щодо поняття індивідуальності речник не надав, а тільки зазначив, що комісії працюють об'єктивно при оцінці здоров'я військових. Хоча це, треба визнати, не відповідає дійсності. Тому віз і нині там. Військово-лікарські комісії заплющують очі на існуючі проблеми зі здоров'ям військових та на власний розсуд трактують медичне законодавство. До військових застосовується шаблонний підхід, намагання конвеєром прийняти якомога більше хворих за одиницю часу та відзвітувати перед командуванням про виконання плану. Індивідуальним підходом тут і не пахне. Хоча нещодавно влада знайшла вихід. У змінах до законодавства, я маю на увазі законопроекти номер 10313 та 10449, нібито планують взагалі виключити категорію обмеженої придатності. Про це у наступному відео. Якщо ваші права було порушено, ви потребуєте юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, допомогу у складанні позовної заяви, рапорту, скарги та будь-яких інших документів, а також супроводу вашої справи в судах всіх інстанцій, мої контакти ви знайдете в описі профілю.